Історії вітру свободи. Цукроза. Своє око бога Цукроза отримала у звичайнісіньку післяполуденну годину. Вона наливала ретельно приготовлений зелений алхімічний розчин у котел, проводячи 159-й дослід з варіння кульбабового насіння. Котел зашипів, і кімната одразу наповнилася гарячою парою. Бажаючи побачити, які ж перетворення сталися цього разу, Цукроза підскочила до казана і, схопившись за край, обпекла руки. На її розчарування все насіння згоріло до чорноти, але на дні лежало дещо інше, а саме око бога. Трохи подумавши, Цукроза не стала його діставати, а натомість залила розчин знову, запалила вогонь і продовжила варити. Їй стало цікаво, яка ж реакція може відбутися між артефактом та насінням кульбаби. На жаль, після 3 годин варіння експеримент жодних результатів не дав. Але все одно нагорода Цукрози була дуже значною. Елементальна сила ока стала незамінним інструментом у її майбутніх біоалхімічних експериментах.